Блін, щось справа їде. А, ну падла це.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Блядь, тут, тут підари у мене приїхали. Йо-моє! Дерева повалені. <gasps> Оце контент зараз буде. Ну що, пацани, як то кажуть, welcome to Ukraine, сука. Ловіть гранати, блядь, підари.
Та бля, пацани, де ви гаситесь? Сука, стільки пострілів, звідки вони всі?
Блядь, а що ж то до мене приїхало? А, бачу. Блядь, хтось ходить. Хто ходить? А. Каховка, каховка справа, техніка підерська он в кущах. Та ні, ну то не прикол, там... А, то вертоліт впав. Бля, я ще й вертушку збиту этот, закидав гранатами. О! Каховку опять цей комрад збрив. От падло ж сидить же десь, ну.
Та йди нахуй.
Каховка, що той підар знов наверху там сидить?
Оу!
Та сидить, сидить.
О, сука.
Я ще з лестниці залажу, в мене анімація, блядь, іде і нас, блядь.
Антон, хочеш посміятись?
А, все, я поняв тебе. Що, Саня, що? Са...
Є- Ми починали захоп- захоплювати завод, я вбив того підара і сказав, що він тупий, бо він стояв, блядь, на відкритті. Я став там, що мене вбили.
Блять, охереть, оце це...
<laughs> Я... Теорія перевірена.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, по мені вже...
А звідки по вас їбашать?
Чувак, висадись просто один раз на сатані, і ти все зрозумієш.
Та от я, я ж біля тебе висадився.
На, на сатані? А, ну все, іди сюди.
Ну от біля тебе.
Іди сюди. Отут попереду тебе буде будівля, мостопереход зверху. Отам сидить один підар, який вбиває тупо все, що ворушиться навколо цього ореолу.
Ну.
Можна спробувати пробігти, ідем за мною. Там, де я, там, де я цих піндосів клав.
Отут, отут на нуль шістдесят три відчинені двері, і вони сидять там.
Так може гранату туди?
Так, а...
Де?
Ось, о, відчинені двері, да.
Оці?
Вони там сидять, і тут сидить цей чікен блядський. У мене є одна граната, я щас спробую її туди кинути. Закинув. Ага.
Нема нікого.
Нема, нема нікого, да.
Їбать ти. Син Каховки вбив. Чи...
А, вбив? Огонь!
Да.
Йо-моє, тут трупів. Все, я на другий поверх зайшов. Охренеть, тут трупаків. Захоплення збили, чи вони захоплюються ще? Бляха-муха, чи...
Ой, бля.
Чи...
Бля, мен...
Чікен!
Кочіки.
Чікен, у них там радійка, чувак, він просто за спини в тебе встав.
Із-за спини?
Чи ні? Ну, він спочатку завалив...
Ні. Мені здається, що ні.
О, бачу підора. Він спочатку завалив каховку, мінус підор. Він спочатку завалив каховку, потім завалив тебе. Я думав, що, я думав, що це з-за спини.
Ммм.
У них там, походу, десь радійка. Отут в мостопереході в них стопудово радійка.
А я дум... а я все думав, а що це, блядь, такий? У нього якась типу М сто десять. Так хуярить по вухах.
А, так. Понятно.
І що, Чікін знову займе мостопереход?
Я піднявся сюди на другий поверх, Саня. Я чую, що хтось зліва працює.
Окей. Твою мать.
Так, на мостопереході нікого немає. Тут тільки мій труп валяється.
Ой-ой-ой-ой-ой. Та, серйозно? Просто отак? Я навіть чувака бачив, але поки ставив пристрілку, він уже мене зняв.
Де там? В, це в тригері, в тригері на базі, да?
Ну, він на лівій станції.
Бачу! Блять! Саня, так давай тоді этот, крут, а, крутнем зліва, да?
Ну, я, ну, я вліво йду.
А, бачиш з другого... А, то наші там.
А ну, ти снайперку не дивився? Construction, що там, нікого нема?
Там нормально, нормально, нормально.
Ага. Ну все, я за тобою біжу. Да, там в заводі прямо он срака відбувається.
Угу. Так, ну лівий скелет наче чистий.
А, ну так я ж тобі за нього і казав.
Ну оце ж я його дивлюсь.
Так що, Саня, не, не факт, що там чисто. Давай поки этот, подивимось.
Ну я отут зайду.
Бачу підара на скелеті, останній поверх. Снайпер.
М, Бачу.
Мінус в голову. Пішов нахуй.
Хорош.
А, це ті іерогліфи, що нас завалив, Саня.
Це я ж кажу, що я його бачив на насипі. Але...
Мені здається, треба ще подивитись. Він може бути там геть зовсім не один.
Так, одного зняв.
Хорош, хорош.
БМК лазить у них на базі.
О.
Блять, до мене їде.
Та я чую. Десь шкерся, чувак, ти ж їй ніхера не зробиш.
Я в курсі.
А я поки ще де тут? Будмайданчик подивлюсь. Мені здається, що сюди ще можуть залізти. О, апостол Чікена зняв. Цей мостоперехід, чувак, просто якийсь зачаклований.
Прийняв.
О, підар. На, блядь. Близнец. Угу. О! Підар, підар, підар іде. На, блядь. Хорош.
Ви захоплюєте цю базу.
Ну я снял его ж только что. Еще один там же, смотри. Че то листик, блядь.
Єбать, син Каховки стріляє з чого? З протитанкового?
Не знаю.
Бачив підара у себе. Щас.
Ну, ми дивимось поки з е, этим несносним construction.
Може, покажеться, зніму.
Ну, ти зрозумів, будмайданчик. Ох, у вас там трасера літають, я манав. А, тю, ти вже там. Я понял.
Слушай, а по поводу шифта это где это? Управление?
Саня, по поводу шифта питають, де убирать.
Та, блядь, ну ми трошки цього граємо.
Да, там в, там в керуванні, да, перебіндить надо якусь клавішу.
Клавіша називається "Зброя на поготові".
На заправку поехала этот, блядь.
О!
Да я його ніхуя не чую.
О, на констракшені ще підар. На стройки підар. Блять, забіг, я не бачу його. На другому поверсі стройки підар. Мінус, сука. Ха-ха-ха-ха. Ух, блядь.
Это на возле Бобика, то не нашей на линии.
Залишаю я цю позицію, де недобудова. Вже там нікого немає, як декілька хвилин.
Монах, монах, сразу слева, слева, слева.
М.
Блять, нету рации. А что за вертушка села? Наша.
Та яка під заводом наша вертушка? Ви що, прикалуєтесь?
Готово. Нам нахуй. Мы даже танчик выдержим, блядь.
Що, заспокойтесь.
Ой-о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 й.
На ангаре залетає Бобик.
Офігеть, ото по мені працювали. Блядь, ще вертушка пиздує. Та що ж так лагає, ну?
Ага.
Офігеть. Тут з півдня скільки трупів лежить. Я в шоці.
Що за звуки? Наче ракета летить.
Чу, слухай, я думав, що це радійка.
Ну,
Супер, не знав. Блядь, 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 по мені працювали.
де?
Не знаю, зліва десь со сторони этот, е, кемпу. Йо-моє, яка ця, блядь, стекляшка палівна. Саня, під нами підар!
Хорошо.
<laughs> Ми тупо його пробігли, ось о, он в палетах лежить.
Хорошо, хорошо.
Це вертушка не наша, да, я так розумію?
Не представилось.
Блядь!
По мені. Просто по мені.
Та я бачив, ти в мене так відкинувся епічно.
Дохуя десанта, дохуя десанта, ребят, высадилось.
На недобу... О, тоді я буду чекати недобудову. Вони, напевно, будуть її намагатись обходити.
ноль пятьдесят, другая. Фактория.
Де він казав? нуль п'ятдесят?
Угу. У мене нуль
А.
Кабанчик там возле тебя.
шістдесят чотири підар.
Эф пи ви. Да-да-да, вижу его, вижу его.
Ти бачиш, яка вже дуже довга катка, але ніхто майже не використовує дрони.
Вот над, э, над Анатоличем летает. Прям над Анатоличем.
Та ні дрони, ні загородження якісь фортифікації, ні стінгери.
Полетел на Сьерру.
Я в цій катці не побачив ніхуя. Ну, чесно.
На сто девяносто четыре где-то дрон там в той стороне летает.
Так, я так розумію, той десант, що висаджувався, ви його вже весь прийняли, так?
Еще один надо мной прям.
Все, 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 все.
Чу, блін, а я тільки почав обходити ту сторону. О! Підар!
Мінус.
Мінус, хорош. Не все, Саня, не все. Один підар обходив.
Ну, до вас, може, парочку дійде.
Сбил, сбил, сбил дрон.
О, хтось дрон збив, заебись.
Ніфіга собі, у нього повний рюкзак ТМок, прикинь.
Они где-то
Ме.
Єбать, ТМки, гранати.
башенка двести семьдесят с той стороны где-то идут все.
Де, де тротилові шашки по чотириста грам, прикинь?
Понятно, понятно.
Ну только говори тогда.
Офігеть, оце, оце тип заряджений йшов, конечно. Бачу підара.
С островка стреляют.
На, блядь. Мінус, сука. три ікса.
По полю там еще
Саня, знаєш, де підар був?
на островок.
Ну.
Двоповерхіва будівля зліва від цистерн.
М.
Ну, двоповерхова, точніше. Двоповерхіва.
Угу.
Ого. Ще, блядь, пропустив ще одного. Сука, сука, а ну на перехват.
На-на.
Да ебал, не стреляй нахуй. Под тебя.
О, один.
Блядь.
Один мій витік.
Мінус, нахуй. Біг по полю з півночі. Блядь, по мені працюють. Сука, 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 сука. No, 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 no.
Лука під тобою зліва вздовж забору йде.
Зліва, блядь, до забору йде, якщо маєш.
А, а, обходять все ж таки з тої сторони, да?
Да.
Ясно.
Лука один до тебе зайшов, хоче підніматись.
В, в ангарах, бункерах.
Ясно, Лука поки ніяк не реагує, но сход.
Я з Лукою, ро- я з Лукою розмовляв тільки через те.
Лук, Лука мінус.
А.
Кидаю двигателю за посадку.
Я з ним розмовляв тільки через те, того що в рацію він мені не відповідав геть зовсім нічого. О, ще Саня підар біжить.
Лови його.
Мужики, підскажіть, як, як біля цього Урала брати чи Взяти Урал до рейса, загрузити, типа, блядь, як потім?
Так, я так розумію, що його зняли раніше, чим я почав по ньому стріляти.
Чи треба кучу лінії накидати Урала, як, як воно виглядає?
Окей. Блять, ще вертушка летить, походу, з десантом.
Алло.
Десь зліва, Саня, стріляли, там, де е, с- стройка. Ох, єбать!
Що тебе їбурять?
Та да, щас.
Они с какой стороны?
Каховка, там з півдня е, Р П Г сюди прилетіло в спину нам.
Звернемось на машину, поїдемо.
Ну, якщо я ще живий, бо біля мене ходили підери.
По кілфіду ти живий.
Окей.
Так, все, я манав тут стоять, того що у, у цього якогось підера тут. У нас десант.
О, з півночі?
Е, прям. Прям під е, недобудову приїхав, блядь, этот. Б Б М підерський.
А.
Піпець. Смак...
А, ну все.
Смака кидає, підар.
Все, я, я цей, я, я нульовий і на заводі встать не... Мене вообще викинуло.
А. А, о, капець.
Ну, на цьому все. Дякую, хто був на стрімі.
Давай.
І тобі, Антон, дякую.
Пацани, у нас на заводі на недобудову обходять підари, десант приїхав на ББМі.
Скачав у Discord.
Але я поки не бачу нікого. А ну, а дайте я на тригер подивлюся. Да, знизу, знизу бігають. Бачиш, Саня, де вони он висадилися? Воно, ББМ стоїть.
Та бачу, бачу.
І сюди один в чорній формі побіг на недобудову.
Так, на жаль, ми і не дізнаємось.
А, оно, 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 оно. На, блядь. Бачив, як папа сипе? Ай, блядь, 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 блядь. Ну це все. Я чую, як вони йдуть за мною. А, все, я бачу, що на, на криші снайпер сидить. Ну, виходь. Блядь. Да. Веселуха. Давимо підарів. Ех, жаль.